Реклама – двигун прогресу, а креативна реклама – це привід започаткувати трієнале графічного дизайну. Такий захід в Україні проходить уперше. Виявилося, найбільше молодих художників надихає соціальна тематика. Хто став найкращим серед студентів та що там відбувалось, вже за мить. З трієнале вернулась Олена Чиченіна.
Справжні легенди впізнавані навіть у химерному вигляді. Погляньте на портрет Рінго Стара, а ось його колега Джон Леннон. Це плакати розважальні, а на трієнале є ще й практичні. Одна з переможниць Ольга Бандура вигадала обкладинку до наміру Любка Дереша. У цій книзі вундеркінд української літератури аж надто заглибився у складні матерії, отож ілюстрації відповідні.
Сюжет, філософський сюжет заставляє заглибитися в себе, подумати взагалі про свої можливості і про свій життєвий план.
Свій життєвий план можна переосмислити і біля плакатів із соціальним направленням, чого лиш варте нагадування про Голокост та Голодомор. Автори найкращих робіт отримали дипломи та, головне, можливість вступити до спілки художників. Молоді митці архаїчною цю структуру не вважають і конкуренції з боку старших колег не бояться.
Процес, як сказати, двухсторонний. <laughs> То есть что-то молодые художники дают более старшему поколению, что-то старшие художники молодым. Там такой интересный процесс взаимного обучения.
Відтак цілком можливо, що сьогоднішні студенти вже завтра робитимуть персональні виставки або створюватимуть бікборди. Головне, аби красиво та змістовно. Олена Чиченіна, Тарас Чкан, «Наголос».